За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю пролиті, споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Ми віримо Твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. А поки що мої думи, моє люте горе, сіятиму, нехай ростуть, та з вітром говорять. Вітер тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе, братньою сльозою. Ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш і могили, степи, море, і мене згадаєш.